Всім привіт! Після культивації, ну точніше, культивація ще не завершена, вісімсот дев'яносто другий продовжує куль-, культивувати, а я на вісімдесят другому вношу добрива на пшеничку. Кілька днів вирішили зачекати з гербіцидом, інсектицидом, фунгіцидом. Через день, день там, можливо, два, будемо їх вже вносити після підкормки. Так. вісімсот дев'яносто другий, ну, його зараз на горизонті, здається, нема. Он, я думаю, видно поле. Там займається культивацією. Ну, а ми поки що бризкаємо. Ну, поле вирішив почати знизу наверх, чому так, ще й клин внизу. Тому що приїхав я по ось цьому полю з сусіднього, там пшеничку побризкали знайомим, е- ячмінь, ну, пшениця наша, ячмінь не наш. І там переїхав через наше поле сюди, грубо кажучи, з розкладеним оприскувачем. Тут, повторюсь, частина поля позаминулого року була запахана, десь третина. Пшеничку я далі покажу, там трошки слабша, де була дисковка, тут, де була пахота, виглядає трошки краще, так же, ну, так і, коротше, по соняшнику було, але весною потім, в принципі, <clears throat> рік був засушливий минулий, і, в принципі, різниці там буквально кілька центнерів було. Ну, а в звичайний рік я ще різниці не, як то кажуть, для порівняння не, не бачив, можна так сказати. Ну, можливо, якщо цей рік нормальний буде по опадам, то е, ну, буде видно, можна буде порівняти. Так, ну ось і наступна заправка оприскувача. Так, одна нога на зчепленні, а друга на педалі гальм. Оп. Ну, тут співпало майже під нуль якраз, ось, ось мені зараз іти, і машина тут поряд стоїть якраз. Дуже добре. Так, повторяюсь, якщо на мішалці не вимкнути секції, то починає там два чи три е, розпилювача бризкати так потрошку, слабенько.
Даємо карбамід. А скільки карбаміду у нас виходить на гектар? По два кілограми. Е, злежався он, я думаю, видно багато комків. Довго пролежали мішки у вологому приміщенні. Ну, в принципі, страшного нічого він. Ну, розтворяється непогано. Ось так. Ну, як я і казав, карбамід непогано розмивається. Додатково, щоб сміття не попало, сітка ціла, але про всяк випадок. Там кой-де трошки попадається. Даємо фосфорно-калійний концентрат зараз. Каністру покажу. Багато читати не буду. Я думаю, ну, якщо цікаво, можна поставити на паузу та прочитати склад. До речі, виходить його один літр на гектар. Ну, в принципі, а де вона? Буряк, ріпак. Зернові, а, ось. Як і вказано, один літр. І також додаємо, але це в каністрі просто вже розведений, як він правильно називається, нітрогумат, чи як тоді, як не забуду. Е, коротше, чи фотографію додам у відео, чи як минули, у минулих відео я показував, там вставочку відео робив е, невеличку. А, ну, вимиваємо каністрочки. Робив невеличку вставку про той гумат, показував, який він. Він у відрах желеподібний, а це у нас вже розведений у воді. Вань! Так, все. Оприскувач повен. Та йолки, бува, тут пиптик виходить. І клине, він тут всередині ходить. Так, є.
До речі, ось ця гора, я колись її показував. Але оскільки ну, тут поле, мотиками зрідка з хлопцями катаємось на тій стороні, ну нема часу зараз показувати. Тут кілька підйомів, там, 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 по всій горі. Тут би теж вийшли кру- крутяцькі підйоми, якби тут був який-небудь пустир, а не поле. Теж такий кут нормальний, можна, якщо навіть прямо дуже крутий нахил, то можна брати трохи, трохи під кутом туди було б спробувати. Так, добре. Помріяв про мотик довго, я його, напевно, вже за роботою не побачу. Ну і що, продовжуємо. Он не знаю на відео, чи буде видно, вісімсот дев'яносто другий з'явився в кадрі. Он пилюка йде на низу. І ось тут є біля цієї гори, там взагалі здоровенна, але по бокам її не візьмеш, там дуже-дуже крутий нахил. Тобто там, я не знаю, навіть якщо взяти добрячий розгон, там передача, навіть якщо на другий розігнатись, то навряд чи туди можна забратись, там можна, дорога така натоптана наверх, тільки но покататись. Вид такий крутяцький, видно далеко у всі боки. Ну, але тільки того, що зверху подивитися, а так покататись там особливо нема, нема де. Будемо тут на, поряд на полі зараз переїжджати скоро і покажу звідти її. Ну ось перебрались на наступне поле, так само зроблю цю сторону тут клин і піду туди. Ось, до речі, та гора, що я казав, дуже крута, там дуже крутий підйом і... Ну, хіба що, якщо ви якийсь там спортсмен, я не знаю, у вас є спонсори, які куплять вам новий мотоцикл, то, в принципі, можливо, і можна спробувати було б таку гору брати круту, але своїм мотоциклом цього робити не варто. Тому що можна влетіти на дуже дорогий ремонт після того, як він скотиться з гори на низ. Так, ну, добре, до теми мотоциклів. Ось все нічого, але тиск у мене, коротше, виставлений був чотири атмосфери. А я дивлюсь, оп, а вже троєчка. Довелось з восьмої повишеної з чотирнадцяти кілометрів на годину переходити на восьму понижену, десь біля одинадцяти кілометрів на годину.
Я так думаю, скоріш за все, забився фільтр грубої очистки, е, тому що колись таке вже було, починає тиск падати. Ви по ітогу, ну, перший раз колись, колись не знали, дуже довго грались, грались, коли полізли у фільтр, а він повністю забитий був. Тобто це було перший раз з, з цим оприскувачем, коли він був новий. В старому я не пам'ятаю, таких проблем чи не виникало, а мож-, можливо, щось подібне і виникало. І прикол в тому, що тепер мені треба вибризкати повністю оприскувач, і лише тоді я зможу почистити його. Все збираюсь, але постійно забуваю зробити ось тут на забір робочої рідини кран, який я зараз міг би перекрити. З бочки б нічого на фільтр не йшло, взяти, вимити фільтр і тоді вже відкрити кран і працювати далі. Але крана досі в нас нема. Треба, напевно, і оцю шлангочку міняти. Вона жорстка, я не знаю, кран сюди. Та, в принципі, можна тут, то вона прикручена, можливо, якийсь можна підібрати, зробити. Ну, але, можливо, коли хтось про це вспам'ятає, коли буде час, коли оприскувач вдома, то взяти, зняти шлангочку, заміряти її діаметр та купити кран. Ну, а доки що, вибризкую, там десь літрів шістсот з копійками. Ну, на зменшеній швидкості. В принципі, якщо менше трійки падати не буде, то, я думаю, часу не, на, не набагато я більше витрачу на його вибризкування, ніж на те, коли буває тиск пост-, е, ну, потрохи падає, падає, тобто трійка, двійка, там може й до одиниці, і треба швидкість зменшувати. Ну, зараз вибризкаю, розберемо, можливо, газон. Поїхав за водою, можливо, якщо якраз приїде, та і вимиємо фільтра. Да. Чи то суміш, вірніше, закінчилась. Ну, що саме цікаво, що з- А, магніт до Самсунга підносиш, він блокується, забув. Коротше, вистачило якраз оприскувача, як повинно бути на вісім гектарів. Трошки не вгадав. Заїхав трошки лівіше. Ось. Ну, коротше, на кілька рядків. Помилився по а, попереднім слідам їх. Ну, не дуже видно вже. Працюю, щоб натоптані були сліди по одному місцю. Тобто перше оприскування, друге і, і третє та, також, щоб було по цим ж слідам. Так, ну що, відкручуємо. Але однією рукою щось не дуже відкручується.
Так, щось ще тече. Хоча, хоча тут уже пусто. Так. Трохи залишилось. Ну ось, я думаю, видно. Ай, тече, тече добре. От тут пшеничка буде метра два, напевно, виросте з ростом. Так, ну видно, не видно, як його і сонця толком нема. Щоб показати ось, скільки тут назбиралось сміття. Ах, що ж я туплю. Можна й газон не, не чекати. Взяти отак от. Оп. Он. Оп. Залишками виполоскати. Ну що ж, все на, на манометрі тверда четвірка, все працює як треба. Просто почистив фільтр від сміття. Приїжджаємо на наступне поле. Ну, попередньо я не знімав. Там швиденько теж ячмінь не наш побризкали. Теж знайомим. А вон, он воно, я думаю, видно його на горизонті. Ну, а тут зараз приїхали у нас частина пшениці. І там біля посадки зараз трошки покажу, там трохи ячменю теж посіяно. Ну, ось такий ячмінчик, тут його трошки вийшло. А ось пшеничка. Ну, тут сіяно по дисковці. Пшеничка теж кущитись, та ні на одному з полів не захотіла. Дуже пізно сіяли, вологи не було. Що від неї можна хотіти? Так. Ну, місцями слабше, місцями, вон, здається, трошки краще, але так, на вигляд ще слабенька. Що значить срок посіва пізній. Тут я почав іти. Так, ну ось поділ, думаю, видно. Десь тут воно навіть сире починається метрів, напевно, через тридцять-сорок звідси було сире, аж на колеса налипати почало. Так. Що якісь сліди, ди-, дикі тварини тут живуть, напевно, чи, чи косулі, чи хто тут нам минулу річ соняшника наваляли. Бог зна скільки було поваляного. І видно, що багато-багато слідів від копит було. Тобто тварини поваляли. Так що швиденько добризкаємо, коротше, і валимо додому.
Ну що ж, поле тут взагалі не зрозуміле. Нема такого, щоб там чи зверху краще, знизу гірша, так якось, не знаю, начебто все, все поле плішами. Там краще, там слабша пшеничка. Ось уже майже до, добризкав його. Ну тут, здається, краще, ніж була біля ячменю, трошки, здається, вона. Але, ну, все одно, як я кажу, там, там гірша, там краще якось. Поле не, незрозуміле. Е, два роки був соняшник, тут, до речі, була цілина, потім ми роздискували, там розпахали. Е, соняшник був більш-менш рівномірний, такий, що перепадів, прям як зараз на пшениці, то, здається, таких перепадів не було. Ну, а пшениця чомусь. Ну і ячмінь також там біля посадки теж нерівномірний зовсім.